Друзі, нещодавно в соцмережах піднявся скандал на тему виїзду за кордон культурних діячів. Один погано вихований підліток за фахом стендапер дозволив собі знецінити і образити українців. Окрім цього, з пихою заявив, що поїхав до Туреччини за допомогою листа від Міністерства культури і просто залишився там. У зв'язку з чим почалися претензії до міністерства і до культурних діячів, що чому їм можна, а іншим не можна. Давайте розберемося, чому не просто можна, а необхідно. А також визначимося, хто є культурними діячами. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році під час наступу Червоної армії на Україну був створений хор під керівництвом Олександра Кошиця, місія якого була підняття української ідентичності в Європі і Америці за допомогою культури. Спеціально для цих гастролей Леонтович написав легендарного «Щедрика». Виступи хору захоплювали серця європейського глядача, і все більше людей дізнавалося, якою є Україна, закохувалися в неї і визнавали її. Спочатку хор фінансувався державою, а потім збори з виступів хору фінансували армію. Після початку повномасштабного вторгнення культурні діячі розділилися на два фронти – внутрішній і зовнішній. Хтось працює з воїнами на передовій, піднімаючи бойовий дух. Хтось працює в містах, в своїх містах, в деокупованих містах, протиставляючи мистецтво страху і несправедливості. А хтось популяризує українську культуру за кордоном і збирає гроші на підтримку армії. І не можна сказати, який з цих напрямків найважливіший чи, чи який не потрібен. Настільки самоорганізована, дисциплінована культура, як в нас, є прикладом для всього світу. Ну, звісно, в родині не без Щегола і Голубкових. Я вважаю, що вони взагалі не мають ніякого відношення до культури. Це отруєні паразити, які мімікрують під культурних діячів. Насправді, те, що вони залишаються зараз за кордоном, це для української культури тільки плюс. Головне не пускати їх назад. І ще один важливий фактор. Ми маємо пам'ятати, скільки українців знаходиться за кордоном. Якщо до них перестануть їздити наші артисти, свою потребу ходити на концерти вони почнуть заміщати. І будуть заміщати місцевими зірками, театрами і так далі. І все далі і далі ментально будуть від дому, від України. А це катастрофа. Ми маємо тримати зв'язок. Ми маємо зробити все, щоб після перемоги якомога більше українців повернулися додому. І це в першу чергу функція культури. Бо саме культура надає сенси. І саме культура об'єднує націю. Тож культурний шлях має бути відкритим. Слава Україні!